Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. У боях під Бахмутом загинув майстер спорту України з фрифайту, суддя національної категорії, тренер Дніпровського спортивного клубу «Апгрейд» Андрій Храпанов. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Без сина батьки, дружина без чоловіка, осиротіли двоє дітей і в сім'ї інтернаціонального чемпіона зі змішаних бойових мистецтв, майстра спорту з бойового самбо і тренера Костянтина Агапова, який поліг смертю хоробрих, захищаючи Україну у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Під час бойового завдання на Луганщині поблизу міста Кремінна віддав своє життя гравець харківської команди «Атланта» з американського футболу Олексій Биковський. За декілька тижнів йому мало виповнитися 28 років. Ми висловлюємо свої щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Вічна пам'ять. Загалом же, за словами президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта, наразі на фронті загинули понад 190 вітчизняних спортсменів, 12 поранено, майже 3 тисячі наших атлетів та тренерів захищають нашу державу зі зброєю в руках у лавах Збройних сил України та територіальної оборони. Колишня перша ракетка України з тенісу, один з амбасадорів платформи United 24, створеної для фінансової допомоги Збройним силам України, мирним жителям, а також для відновлення України від наслідків російської військової агресії, під егідою свого благодійного фонду Еліна Світоліна запустила спеціальну програму «Психологічне здоров'я спортсмена». В ній зможуть взяти участь діти віком від 11 до 16 років, а сам курс триватиме 3 місяці та пройде у режимі онлайн. Світоліна також на офіційному акаунті одного з 4 турнірів великого шолому з теніса «Австралія Оупен», який стартує 16 січня на зеленому континенті, звернулася по відео до його організаторів і учасників донатити на допомогу Україні. В Україні життя більше не є нормальним. Такі ж домівки, як наші, втрачені, ці сім'ї, як наші з вами, їхнє життя зруйновані. Криза продовжується. Разом ми можемо надати життєво необхідну допомогу і вселити надію, мовила вона. Форму футбольного клубу «Кристал Херсон», яку дивом вдалося зберегти в окупованому місті і не дати можливості росіянам використати її у своїх пропагандистських цілях, як подібне вони зробили з енергією з Нової Каховки, виставили на аукціон, а всі кошти передадуть на потреби херсонців, які зараз воюють на фронті. Гравець збірної України з футболу Руслан Маліновський, який до кінця сезону 2022-2023 років на правах оренди з правом викупу буде виступати за третю команду турнірної таблиці вищого дивізіону чемпіонату Франції «Марсель», вже у перший день перебування там разом з родиною зустрівся з українцями, які знаходяться у Марселі. Вони вручили співвітчизникам футболки Руслана французької команди та побажали перемоги Україні у війні.
І далі ідіть услід за руським кораблем. Спортивний арбітражний суд САС у Лозанні не прийняв апеляцію Російського футбольного союзу стосовно дискваліфікації у міжнародних європейських турнірах. Відхилення апеляції стосувалося як клубних команд, так і збірної Росії усіх вікових категорій. У висновку суду зазначено, що рішення УЄФА та ФІФА було розумним, пропорційним і необхідним для забезпечення спокійної участі інших країн у змаганнях. Справа не так у військовому конфлікті, як у надзвичайних та безпрецедентних наслідках, а саме у повсюдному засудженні військового конфлікту, реакції спортивної спільноти на конфлікт, введенні санкцій та заборони на в'їзд до Росії. Далі про таке. Збірна України з футболу завершила 2022 рік на 26-му рядку рейтингу ФІФА для національних команд. Таким чином, синьо-жовті вп'яте поспіль фінішували в тридцятці найкращих збірних світу, а нинішній показник – сьомий результат за всю історію команди. Рекордне 13-те місце припав на 2006 рік, коли під керівництвом Олега Блохіна українці вийшли до чвертьфіналу чемпіонату світу. Найгірший результат був у період формування збірної України. В 1993 році синьо-жовті займали 90-те місце світового рейтингу. Ми були вашими героями, але тепер ви наші герої. Легенди футбольного клубу «Дніпро» привітали ультрас клубу з 40-річчям фанатського руху, багато з якого нині на фронті захищають Україну від масштабної військової агресії Росії.
Передает привет фанатам Днепра. Поздравляю с 40-летием фанатского движения. В это сложное время много из вас защищает Украину с оружием в руках. Желаю скорейшей победы и вернуться домой живыми. Удачи вам!
Хочу вас поздравить с вашим праздником. Это хотелось, конечно, сделать на каком-то из стадионов, где вы создавали всегда сумасшедшую атмосферу и для меня всегда были лучшими фанатами Украины. Ну, поздравляю вас так. Я знаю, что вы сейчас многие на передку охраняете нас и нашу страну и боретесь с этим злом, которое полезло на нас. Я знаю, что мы были вашими героями, теперь вы наши герои. Я вас очень сильно уважаю, люблю. Большой привет всем.
Я знаю, что фанатскому движу 40 лет. Я бы вас хотел поздравить и сказать большое спасибо, потому что помню, как я играл в Днепре, и всегда вспоминаю, у нас была хорошая команда, очень хорошие болельщики, которые за нас болели в домашних играх и в играх на выезде, и в Лиге Европы. Я очень рад на эти времена вспоминаю и хочу еще раз сказать большое спасибо. Кто мы? Днепр!
Дорогие друзья, всем большой привет. Знаю фанатского движа большой юбилей, 40 лет, всех поздравляю.
Хочу всем пожелать крепкого здоровья. Хочу сказать вам всем большое спасибо за то теплое отношение, которое было, за ту поддержку, которую мы испытывали как дома, так и на выезде, в Лиге Европы. Вот, спасибо большое за личное отношение ко мне. Я всегда с теплотой вспоминаю свое пребывание в Днепропетровске, в этой команде прекрасной, в которой был невероятный коллектив. Вот. Еще раз всем спасибо. Еще раз всех поздравляю.
І на завершення жіноча команда спортивного клубу «Прометей» зазнала другої поразки на стадії групового етапу Ліги чемпіонів з волейболу. Цього разу наші дівчата номінально вдома в Чехії у третьому турі змагань без шансів з рахунком 0-3, 15-25, 22-25, 21-25 поступилися постійному учаснику Єврокубків румунській Альба Блаж. Таким чином, з двома очками український клуб замикає квартет Б. Нагадаємо, що до плей-офф Ліги чемпіонів вийдуть переможці груп, а також три найкращі другі місця. Наступним суперником наших дівчат у цьому турнірі 18 січня буде французький Волеро Ля Канне. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.